дев'яносто п'ять питань,
Недосконалість сучасного законодавства у сфері земельних відносин спричиняє багато труднощів аграріям.
депутати, члени комісії присутні всі, є кворум, голови постійної комісії.
Перш за все, говорять депутати, вони полягають у тому, що за минулої влади була побудована чітка вертикаль, відповідно до якої усією землею розпоряджається Держкомзем.
Я пропоную наступний перед дивитися. Справи відношення проходить. То конкретно ваш.
У той час як ані сільська, ані районна, ані обласна влади не мають можливості вплинути на виділення цих ділянок.
Один чоловік Держкомзем в Києві рішає питання землі. Ми про це вже підняли, б'ємося год. Ніяких здвигів нема. Ми посилали письма в Держкомзем, Верховну Раду, в комісію. І сьогодні це питання стало. Ви ж пам'ятаєте предыдущу комісію, Диканька була, були Нові Санжари. Сьогодні Багачка, завтра буде вся область.
Чимало питань у селян виникає з приводу земель, які розташовуються за межами населеного пункту. Одна з таких ділянок стала каменем спотикання між громадою Устивиці та фермером, який займається обробкою цієї землі.
Земельного відділу.
На даний момент е, ця земельна ділянка дійсно по закону вона вільна. На неї може претендувати будь-хто з нашої держави.
І ви по закону надали цим людям.
Заслухавши усі точки зору конфлікту, депутати дійшли висновку.
Оця земельний відділ, якому дане право, якщо це землі запаса за межами села, але сільської ради, погодження з депутатами сільської ради. Тоді погодили, прийшли Держгемагентство і хай він рішає далі. Все. Ми на вашій стороні. Якщо закон на вашій стороні,
Крім цієї проблеми, особливо гостро, говорить Валерій Капленко, нині також постає питання із податком на землю.
а ви хочете забрати її живу силу. А ви звернуться в сільську раду.